Так, сьогодні ми з котом показуємо, як ми прибираємо нижнє листя на малинці. До речі, кота звати Сільвестр, і майже весь час він тусується на малинці разом з нами. Покажемо на прикладі ось цього пагона. Беремо листочок, але не відриваємо і не відрізаємо біля самого стовбура, тому що буде ранка і це буде вхід для різних мікробів. Трошечки відступили, відрізали, залишається ось такий невеличкий цурпелок. Ще один варіант – це відривати листя. Так, знайшли листочок, ухватили там, де починається сама листова пластина, і далі смикаємо вгору. Якщо різко смикнути, листок також дуже легко відривається. Так що обираєте спосіб, який для вас зручний. Можна відривати, можна відрізати, але головне не шкодити сам стовбур. До речі, цей рядочок ми вже раз проріджували і прибирали нижнє листя. Як бачите, наче взагалі нічого не робилося. Так, ну а це вже результат, коли робота зроблена і нижнє листя прибрано.